Це щоб більше залучати підписників, а це щоб підписники відразу робили замовлення. Після крайнього поранення стало питання, як рухатись далі і чим далі займатися. Сама перша команда — це була родина. Загальна кількість грантів близько п'яти. Ну, крайній грант був від ПУМПу «Жити назустріч». Після нього ще Український ветеранський фонд. І думаю, що це далеко не останній грант, в якому я приймаю участь. У нас зараз десять дегідраторів, у нас зараз три холодильника, професійні слайсери, запаювальна і пакувальна машина. В мене в команді є ветеран теж, в мене в команді є члени родини ветеранів і люди, дотичні до ветеранської справи. Найбільше кайфу – це коли люди роблять відгук або позначають мене в Інстаграмі. Найкращий канал продажів – це через Інстаграм, і з Інстаграму люди потім приходять на сайт. Офлайн – це ветеранський ярмарок, який проходить у Львові на площі Ринок другу і четверту неділю місяця. В мене реабілітація проходила досить довго, бо саме важке було сприйняти себе таким, який ти є. Я зазвичай раджу нікому не складати рук. Я їх не складаю, у мене нема, а у вас вони є, і ви тим паче не маєте права їх складати.